Що ж, всім добрий ранок, на зв'язку Чернецький, і це остання частина про цей сарайчик. В цьому відео ви побачите, як ми робимо стіни, як ми вже розпочали робити ворота, також будуть сьогодні зроблені двері. Зашиваємо все ОСБ, а на кришу будемо кидати пінопласт. Трішки змінились плани, але зараз розпочинаємо робити, а далі будемо розмовляти, чому ми так все обрали і чому поміняли такий план дій. Тому не перемикаємось і приємного вам перегляду.
В світі стане тісно, якщо всі в'януть, наші почуття як лід вщент розтануть. І щоб такого не сталося, я буду кохати тебе без пауз. Знаєш, що кажу я за тобою за межу, і це не просто лиш слова, що я пишу. Я цим живу, поки ти моя, весь світ для тебе, поки ти мій ангел, моє небо. Забери мій сон, мені не треба, моя залежність і потреба, мої все ти дай, вірю, як секти у власний life, мій власний вайб, мій власний вайб. Скільки ми пройшли з тобою торік, скільки поміняли планів в записках на новий рік, жили на мінімум, то мріяли про власний дім.
А розпочали ми з воріт. Спочатку ми створили каркас, потім прикріпили його до стійок, приварили завіси і нарешті завершили, обрізавши зайве. Цей метод дозволив нам запобігти будь-яким викривленням, і в результаті наші ворота були готові.
В світі стане тісно, якщо всі в'януть, наші почуття як лід вщент розтануть.
Потім ми розпочали приклеювати пінопласт до нашого профнастилу. Ми обрали цей метод через те, що попередньо не було проведено гідроізоляцію і використання мінеральної вати було б не найкращим варіантом, оскільки вода могла б проникнути та спричинити утворення грибків, а такий спосіб виявився легким та практичним рішенням.
Поки ти мій ангел, моє небо, забери мій сон, мені не треба, моя залежність і потреба, мої все ти дай, вірю, як секти у власний life, мій власний вайб, мій власний вайб. Поки ти моя, весь світ для тебе, поки ти мій ангел, моє небо, забери мій сон, мені не треба, моя залежність і потреба, мої все ти дай, вірю, як
Початково з ОСБ у нас не виникло проблем, ми просто брали матеріали, різали його під наші розміри і кріпили саморізами. Але подальше виконання робіт показало, що не все так просто і ми недооцінили деякі важливі деталі.
Тільки-тільки починається ніч, а ти вже встигла сказати ні. Словами б'єшся сильніше, я кохаю міцніше, я приймаю цей бій. Розум каже, забудь та йди, ну а тіло просить дати шанс. Помиляються люди, люблять те, що нас губить, те, що знищує нас. Подруга ніч, я заблукав, не Дзвони мені, та мене нема. Подруга ніч, ти не сама. Вези мене туди, де танці до рання. Танці до рання, танці до рання, танці до рання, танці до рання.
Крім того, ми прийняли рішення включити вікно для цього проекту, тому за лічені години ми виготовили каркас і придбали БУ вікно за 1700 гривень. Незважаючи на те, що воно глухе, воно відмінно підійде для нашого складу.
Що зі мною, де я не розумію, я не знаю, з ким я прийшов. Серед ночі серце шаленіє, бо сьогодні тебе я знайшов. Подруга ніч, я заблукав, не дзвони мені, та мене нема. Подруга ніч, ти не сама, вези мене туди, де танці до рання. Танці до рання, танці до рання, танці до рання, танці до рання.
А що коли тебе не буде поруч? А що коли тебе не буде поруч? Все починалось там, де все знайоме, і це кохання було випадкове. Ми були сам на сам, раділи всім вітрам, здавалось разом назавжди. Твоє волосся різнокольорове, і твоя посмішка така чудова. Довірились словам, мальованим стежкам тоді. Може, це був урок, це був урок, щоби обом показати, хто ми є. Може, це зайвий крок, це зайвий крок, щоби не тоне, коли дощ йде, почуття на замок, все на замок. Я так боюсь, що це скоро мине. Останній рядок, останній рядок, про те, що любов моя досі живе. А що коли тебе не буде поруч, чи зможу в темноті тебе знайти? На кухні всі ліхтарики погасли, у коридорі лиш старі свічки. А що коли тебе не стане завтра, чи зможу пояснити я усім, чому для мене ти найбільша втрата, як сталося, що ми чи сироті?
Допоки любов заміняє сон, заміняє те, що здавалось сонцем. Допоки любов заміняє втому, я можу спокійно дихати на.
Коли пістолет теж не надо. Ой, да, оце у нас постройка века.
Ти є моє небо, ти назавжди. А що коли тебе не буде поруч, чи зможу в темноті тебе знайти? На кухні всі ліхтарики погасли, у коридорі лиш старі свічки. А що коли тебе не стане завтра, чи зможу пояснити я усім, чому для мене ти найбільша втрата, як здалося, що вмить у сироті. Може, це був урок, це був урок, щоби раптом показати ми, може, це зайвий крок, це зайвий крок, що не тоне, коли дощі.
Оце Славік влаштував рознос. Футбольний м'яч.
Стріляй, небо чергами душі, не забудем голосів героїв. Стріляй, ти хоч градами накрий, але дух наш ще живий і воля. Прощавай, нас не
Що ж, один день закінчується. Зашпакльовано одну стіну і другу, і другу також. Тільки не зашпакльовано, а просто заклеєно. Наче й казалося, що все буде швидко робитися, але, звичайно, проблеми нас зустріли. Сьогодні ми додали такі упори і вирівняли все під рівень. Тому що коли ми поставили це ОСБ, пройшов вже тиждень, були дощі і його, звичайно, повело. Воно набралося вологи і, звичайно, повело. Зробило нам пузи всюди. І зараз ми спробували це все вирівняти. Доволі нормально, добре вийшло, але забрало багато часу. Завтра нам залишиться зашпаклювати ту стіну, перейти до цієї стіни, заклеїти і ту. Часу не так і багато, працюємо зранку до вечора. Тому я думаю, це відео заслуговує вашого лайка і вашої підтримки.
ще біля гнізда і прилітай на стріху якої нема. Стріляй, Небо чергами душі, не забудем голоси героїв. Стріляй, ти хоч градами накрий, але дух наш ще живий і воля. Розкажи мені, брате, де ті сили нам брати, чому знов не спить мати, і де брати той знати, що тяжко зла не тримати. Віримо в краще завтра, знаємо ми за ким правда. Стріляй, небо чергами душі, не забудем голоси героїв. Стріляй, ти хоч градами накрий, але дух наш ще живий і воля.
Так, ще один день закінчується. Наклеїли другу сторону, залишилась ще одна. Далі боремось з нерівними стінами, але потихеньку щось вимальовується. Завтра вже буде фінальний етап по стінам. І ще потрібно ворота зробити. І ще всередині трішки доробити.
Немає місця у долі, немає правди. Я знову один у місці, де люди не дають ладу. Повертаючись з роботи, неохоче бачить очі, а мені в твої дивитись без суму кожної ночі. Не прийнятий дзвінок, я тебе вічно шукаю, десь, а ти вітер, що за вікном. Не бачили з тобою так давно, і всі обіцяні слова завжди на дно.
Я не можу знати, як все буде, тільки мій погляд до очей твоїх прикутий знов. Я відчуваю, що є сенс рухатись далі. Ей, твоя довіра — це мій компас і питання зайві. Я так мріяв, що цим літом ми вже будем вдома. Обіцяв тобі тепло і зорі над морем. Літній вечір накривають сумні речі. Мило, вибачай за те, що за недотримані обіцянки. Мріяли ми з ночі до ранку, розійшлись у моєму серці хвилі по воді. Найкращі моменти в моєму житті, недотримані обіцянки. Мріяли ми з ночі до ранку, розійшлись у моєму серці хвилі по воді. Найкращі моменти в моєму житті.
Без тебе всі дні як ночі холодом пробираю. Не знаю, у чому річ, без тебе мене немає. Тримаюсь, коли калічу свою душу. Не знаю, чому я мушу залишатись біля неї, але не до неї рушу. У серці немає місця, у долі немає правди. Я знову один у місці, де люди не дають ладу. Повертаючись з роботи, неохоче бачить очі, а мені в твої дивитись Без суму кожної ночі.
Щодо роботи з пінопластом я не бачу сенсу вдаватися в подробиці, оскільки нещодавно ми вже випустили відео, де показано процес утеплення за допомогою нього. Всього на це утеплення було витрачено близько 15 тисяч гривень, близько 3 днів. Поки ви переглядаєте це відео, я вже успішно завершив роботу над сарайчиком і планую створити короткий, але повний відеоролик, в якому розповім про всю історію створення цього сарайчика. Та розкажу, звичайно, про витрати. Тож очікуйте на нього найближчим часом. Ну а на зв'язку був Чернецький. До нових зустріч, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі і не перемикаємось. Прямуємо тільки вперед, ні кроку назад. За 3 дні місія виконана. Один слой був нанесений, але ще потрібно доробляти. У нас в деяких місцях, на деяких стінах вийшли ступенька. Треба кидати уголок і зароблювати. І також всі кутки. Думаємо, що зробити цоколь, зробити якийсь другий слой, щоб обробити, наприклад, те саме вікно, щоб зробити якусь міні-рамочку. Цоколь, як я вже сказав. І двері, і ворота потрібно. Ну але так, вже хоча б наше ОСБ не піде. Ну а на цьому поки що все. Далі будемо розмовляти трішки пізніше, коли я це все підрахую і будемо робити висновки.
Я тебе вічно шукаю, десь, а ти вітер, що за вікном. Ми бачили з тобою так давно, і всі обіцяні слова завжди на дно.